У продовження теми щодо поранених бійців треба сказати, що Івано-Франківська область єдина в Україні, де немає військового госпіталю чи спецмедзакладу для ветеранів та інвалідів війни, учасників бойових дій, у тому числі воїнів АТО. Тому створення такого на базі Коломийської лікарні Львівської залізниці зараз на часі. Із засідання постійних комісій обласної ради, де розглядалося це питання, повернулися наші кореспонденти.
Чи пам'ятають члени постійних комісій обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики і з питань захисту прав учасників і ветеранів АТО на сході України, чому Прикарпаття позначено червоним кольором на медичній карті нашої держави, питання риторичне. Не завжди було так, що Івано-Франківська область була без військового госпіталю. Зараз залишилась лише поліклініка. Гостра потреба в створенні закладу для лікування та реабілітації військових усіх категорій призвела до того, що в області вже є комунальний заклад Івано-Франківський госпіталь ветеранів війни.
Сьогодні, як ніколи, є питання актуальним захисту інтересів учасників російсько-української війни, я дозволю собі сказати, не АТО, а російсько-української війни і всіх тих супутніх проблем, які війна породжує. Зокрема, лікування, реабілітація, там, оздоровлення і все решта, і все решта. Ми прийняли декілька уже принципових рішень. Рішення перше – перебрати від залізниці вузлову станцію в Коломиї. Рішення друге – створити на базі цієї вузлової лікарні госпіталь. Але щоб їх завжди це буває, це рішення не залишилось на папері декларативним, ми повинні предметно підійти до того питання, а яка перспектива розвитку, а яка програма розвитку?
44 тисячі 303 ветерани є в нашій області, 700 поранених, 115 інвалідів з числа учасників АТО.
Потреба в такому закладі є першочерговою, тому ми це питання розглядаємо, визначаємося із ліжковим фондом, структурою, штатною чисельністю. Виїжджала неодноразово комісія і з участю обласної адміністрації, обласної ради. Під егідою це треба буде це створити, вишукувати можливість фінансування різних форм джерел фінансування і створити всі умови, які би відповідали госпіталю і даної такої категорії людей.
Для забезпечення потрібної лікувальної реабілітаційної бази госпіталю потрібно найменше 36 мільйонів гривень протягом 2016-2019 років.